Вітаю вас! Один з моїх глядачів задав мені запитання. А розкажіть, будь ласка, які професії зникнуть, ну, найближчі двадцять років, а які будуть розвиватись, появляться нові? Ну, цікаве запитання, а дійсно. Що б нам поговорити про те, що відбудеться, ну, давайте скажемо, двадцять тридцять років, ну, на майбутнє з професії. Цікаво? Ну, дійсно цікаво. Тим паче, що час від часу дискусії бувають такі палки. О, був час, коли я дійсно приймав участь в опитуванні і прогнозував, як поміняються професії в Україні та в світі заодно. Дуже давно. <laughs> Так що є навіть можливість проаналізувати. Ну що ж, давайте поговоримо. Це відео по традиції тільки для спонсорів мого каналу. Так що, якщо хочете його цілком подивитись, нема проблем. Стаєте спонсором мого каналу і дивитесь оце відео і інші цікаві відео. Справедливо? Да, це якраз і перша буде професія. Спонсор мого каналу – професія. Не спонсор – професія, яка відмерла. Логічно? Да. І так, для спонсорів мого каналу і взагалі для хороших людей розповідаю. А от далі ви зможете подивитись відео, якщо будете спонсором мого каналу. Все дуже просто. Є кнопочка спонсорство. Тисніть. І вибирайте або "Дешевше не буває", або "Клуб економічної мудрості". Будьте спонсором, будете дивитися. По-чесному? Дуже по-чесному. А поки що дякую за увагу. Всього найкращого.